7 листопада на лінію 101 від кременчужанки надійшла інформація про пожежу у квартирі по вулиці Троїцькій в Кременчуці.
Підрозділи пожежно-рятувальних частин, що прибули на місце, відразу приступили до гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі у кімнаті квартири було виявлено тіло жінки без ознак життя. Пожежу о 7 годині 3 хвилини було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено матрац, килим та дерев'яний стілець. Врятовано дану квартиру та майно всередині від знищення вогнем.
Ймовірною причиною виникнення пожежі могло стати коротке замикання електромережі. Цього ж дня близько 5-ї години ранку виникла пожежа і в літній кухні в селі Романівка Глобинської громади.
Пожежно-рятувальний підрозділ, що прибув на місце, відразу приступив до гасіння пожежі. Пожежу о 7 годині 13 хвилин було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено дерев'яне перекриття на площі 5 метрів квадратних та пошкоджено шиферну покрівлю на площі 5 метрів квадратних. Врятовано дану будівлю та майно всередині від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. До гасіння даної пожежі залучався підрозділ 6-го державного пожежно-рятувального поста та Глобинська місцева пожежна охорона. Ймовірною причиною пожежі є недоліки конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних димарів.
Приборкали вогнеборці минулої доби дві пожежі сміття на відкритих територіях, зокрема по вулиці Залізничній та вулиці Сержанта Мельничука.
Внаслідок даних пожеж вогнем знищено сміття на площі 110 метрів квадратних. До гасіння даних пожеж залучалися підрозділи ДСНС міста, травмованих чи загиблих внаслідок пожеж не зафіксовано. Причини виникнення пожежі встановлюють фахівці ДСНС.
Водночас рятувальники закликають громадян не порушувати правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.